Боже, яка гарна дівчина! Мов маків цвіт, повитий барвінком. І де ж та квітка взялася, та ще й така пишна, така гарна? Добрий вечір тобі, дівчино! А чи далеко звідси до села?
А до якого села тобі треба?
До села, звідкіля ти сама.
Не питай, бо швидко старий будеш.
А куди це ти так поспішаєш?
Щоб мати не лаяла.
А де ж ти була?
Панські буряки полола за росі, а це йду додому.
Та скажи бо, дівчино, а з якого ти села? Чи з Бієвець, чи з Дешок?
З Бієвець. А тобі нащо?
А хіба не можна спитати? А як тебе звати?
Мелашка. Оце який ти цікавий.
Мелашка. А як твого батька прозивають?
Охрім Балаш. Може, хочеш знати, як і матір звуть? А ти сам біївський?
Та ні, я з Семигор. Мене звати Лаврін Кайдашенко.
А чому ти йдеш з борошном не в Семигори, а в Біївці?
Та це мене батько послав. Скажи мені, Мелашко, а де ти живеш? Покажи мені хату твого батька.
Наша хата край села, в яру на Западинцях.
Мелашко, я як тебе побачив, то неначе з криниці погожої води напився. Твоя краса, твої чорні брови, неначе моє здоров'я.
Ондечки біля наша хата.
Мелашко, я прийду до тебе. Чи прийти, чи не треба?
Приходь.
А може, ти прийдеш завтра надвечір, там, де я стояв з млинами? Бо я прийду, хоч би мене батько прив'язав.
Поспішай вже додому, бо тебе батько лаятиме.
Так ти прийдеш?
Прийду.